Так, всім привіт. Сьогодні у нас Kangoo. На Kangoo у нас заміна заднього бампера. Е, як і всі старенькі машинки, вони всі удовбані. Відповідно, треба зараз на Kangoo. Я тут, по-перше, получав. От є, коротше, дефект. Ця панель пішла. Звичайно, що її по-правильному треба витягувати. Ну, власниця попросила тільки поміняти бампер. Її от такі речі мало хвилюють. Бо тут по факту треба вчепитися прищепкою і цей кант попідтягувати. Ну, перше треба зняти бампер, подивитися, наскільки там е- велика біда. Якщо там, наприклад, пішла тільки верхня ця частина панелі, а кант у нас цілий, то в принципі можна вниз простукати, потягнути чи прищепкою вчепитися, щоб легонько дьорнути цей кут. Тоді у нас ця складка піде. Відповідно, хоча вона... Ні, закусує трошки. Вон, бачите, обшивка торкається з крила. Відповідно, воно би потягнулося сюди. І хлопун цей пішов всередину назад. І ось цей хлопун. Ну, сказали поміняти тільки бампер. Бампер розламаний, страшненький. Її дуже турбувало, що її за це можуть поліцейські зупиняти і тому подібне. Тому ми це виправимо. І ці болти відносно відкрутилися. Ці торкси так закручені, що позлизувані грані. Якийсь той, хто закручував, от вам тобі лайк. Як то, знаєте, є така е, прикол в Тіктоці, каже, у нього, напевно, на лбу пісюн виросте. Бо його точно вже не один прокляв за такі речі. Бо так закручувати, щоб поскручувати грані, я не знаю. Я завжди використовую спеціалізований інструмент, торкс і тому подібне. А не всякі там викрутки, чи, чи як то там взагалі так позакручувати. Ну, щоб ви поняли, ось цих, ось цих болтів тільки два болта, які відносно шляпки не кончені. Всі решта шляпки їх поскручували. Пішли, по-любому якісь підберемо нормальні винти, поміняємо. Зараз будемо щось думати, якось або приваритись, так чи так цей бампер буде мінятися. Тому чи поплавиться він при зварці гайки, ну наваримо, попробуємо наварити гайки, щоб відкрутити. Чи не поплавиться, теж таке. І е, по поводу поліровки фари, от я вам попередньо казав, фара просохла. І як бачите, Ну, давайте ближче, так щоб було видно. От, бачите, тріщини попроступали, так як я казав. О, от під таким кутом, бачите? Такі тріщини забрати нереально. В принципі, їх ми мали би зараз склеїти, склеїти, тобто повторно їх ще раз обдерти, ще раз попробувати пройтися. І є вірогідність того, що воно їх чуть-чуточку замаскує. Ну, але це вже, розумієте, це вже повторна робота. Це ти сам себе замахуєш. А так, ну, нові. Ну, потріскані. Е, щоб ви поняли, е, танці повторної поліровки не потрібні на ній. Тому що на Аліекспресі отакі стекла коштують копійчані. Вони там щось по сімсот чи по шістсот, чи навіть по вісімсот, ну, по вісімсот чи по сімсот гривень точно за штуку. Тобто два нових скла купив. Е, якщо я не помиляюся, вони на бутілі. Ні, не на бутілі, блін. Ну, защолки просто такі, знаєте, зачасту на бутілах герметосах. А може і на бутілі, знаєте. Та, на бутілі тянеться. Тобто їх нагрів, розпакував свіжий уплотнитель, зафігачив і нові стекла поставив. Виходить дешевше. Тому не варто з ними сильно заморачуватися. Так, і давайте. Балончик я поміняв. Зараз підваримо дві гаєчки, відкрутимо, нам головне зняти зараз цей бампер. Бо, знаєте, всі зразу питають, а скільки то часу займе, а скільки то буде коштувати? Все залежить від того, як воно піде. А на старих автомобілях то завжди треба думати про те, а як воно там піде. Так, ця сторона виламана. Не знаю, кронштейн був зігнутий. Цей, що тримає ліхтар, я його підрівнав. Відносно тут панель сильно не пішла. Удар більше прийшовся по канті, просто склали кант. Тобто оцей цей кант треба витягувати. Ну, звичайно, я не маю ресурсів, щоб це зараз тягнути. Відповідно, ми тут не пхаємося. Один болт обірвало. Зараз будемо приварюватися, викручувати. Далі цей болт я не зміг викрутити. Цей точно така сама зараза. Ну і аналогічно біда у нас з цим болтом. Він прокручується в тій закладній гайці. Відповідно, будемо щось там приварити, загріти і витягувати. Або висверлювати. До речі, оце, що газдиня каже, можеш з цим катафотом щось зробити, бо він тріснутий. А то навіть не катафот. Отако він мав би бути оригінальний. А це вирізали з якогось стопа. <laughs> Такий трикутничок. А що? Трикутничок та й трикутничок, не пофіг. Сріблянку бризнули, щоб воно відзеркалювалося. І все, готовченко. Е, десь у мене були ліхтарі, якщо я їх не повикидав, може дійсно теж щось таке зліпимо повторно. <laughs> Якщо знайду. Бо вроді би я вже повикидав ліхтарі старі.
Так, і зараз повідкручую всі ці діла, попроганяю різьби, трошечки почистимо, що у нас тут загаджено. Ну і будемо припасовувати новий бампер. До речі, на цьому бампері у нас ще така о, на задній хід балда прихлобучена, типу а-ля галогенка, але вся проблема в тому, що вона була прикріплена так, що ось в цьому і в тому місці просто тупо було прижато е, в пластиковим бампером. Тобто такі речі робити не можна, бо вони перетираються. Будемо пробувати якось заводити от по-грамотному. Тут мінявся <laughs> замок. Дивіться, які грані. Окіндохані. Тут мінявся за <laughs> шиколда. Дивіться, які грані. Окіндохані. Коротше, або то якась криворучка, блін, або хрен його знає, як то таке. <laughs> Всі, всі грані у кіндохані. Так, коротше, у нас цей болт відкрутився. Цей болт у нас падло прокручується, я відламав бампер, е, прикручується в закладній. Тобто зараз будемо підбирати ключик. Кліщем якось його розкручувати. Цей болт так само відламався. Що цей, що цей ми будемо ну, пробувати зараз підварювати гайки з протилежної сторони на різьбу наживлю. І легонько зварочки прихвачу, щоб прогріти різьбу, що тут, що тут. За рахунок приварки може воно відпустить. В інакшому випадку прийдеться зараз бавитися, сверлити ці кронштейни. І от, як то кажуть, проста заміна бампера переходить в пляски. Стареньке авто. Так, далі у нас тут є ремонт, відбувається буса. І в бусі у нас тут бідося бідосна. Е, цей профіль ми будемо відтворювати новий. Як бачите, проламаний. Зараз тут одна подушка відкручена. І другу намагаємося відкрутити, закладна прокручується, отака тут фольга. Тут уже профіля нема. Тобто цей профіль будемо замінювати. І щось мені не подобається ось це о. Що просто. Ні, такий тріснута, бляха-муха. Оцю херню теж треба варити. Вона тріснута. І тріснута вона повністю от сюди. Тобто треба буде скидати колеса. Коротше, зад, части, задня частина кузова поломлена. Це все погнило. Тут у нас все вон відламано. І точно така сама біда ось тут. Зад, скажімо так, задня частина е, інтегрованої рами тримається за рахунок фаркопа. Вся ця фігня у нас відгнила. Все це треба варити. Тобто сьогодні початок того, що частковий демонтаж, зачистка, ну і вже буде підготовка. І тоді вже будемо щось думати з варкою. Ось така біда. Так, прихватили.
Рушилося. Так, зараз попшикаємо, щоб не обламалося. Відкрутимо. Так, припасовка. Е, болти всі повикручувалися, ті, що поламані були. Різьби попровиганяв, зараз позмащився файно. І лишилося зараз прокласти провід вниз і під'єднати цей ліхтарик. І все, можна скручувати. Ну і щось будемо думати з катафотами. Е, бо цей катафот був і той приліплений на сопліклеї. Так. Раз, два нові, два нові. Єдине, що старі дав сюди два, єдине, що цілі лишилися, трошки. Коротше, всі болти змащені. Жити повинні. Так само два знизу. По боках дав ось такі великі, які лягають на цілу шапку. Я розумію, може для у когось там буде виникати питання, що воно там стерчить. Е, суть в чому, якщо чіпати на оригінальні, то з цього боку ще півбіди. З цього боку він проминається і вивертає бампер. Цей же тримає корпус. І плюс це у нас болти анодовані від телевізора від Renault. Тобто вони мають там таку всередині проставочку дистанційну, тобто піджимають на певну дистанцію і більше не затягнуться. Тобто і рвати бампер не буде, і в той же час воно файну площину прижимає. І зараз робимо щось порядок з катафотом, ставимо назад ліхтар. Болти ось такі о делікатні підібрав, щоб воно не стирчало. Я думаю, нормально. Коротше, лишаються дрібнички. Все. Свій огризочок туди поки що затикав. Вона йде собі газдиня прихлобуче. Нормальок. Ну, вже нарядніше виглядає. Так, газдон тікає. Е, так, зняли пневму, демонтували. У нас стало тут голо, і у нас, скажімо так, все, що тут кріпилося, все на такій фользі. По факту тримався тільки оцей болт і цей болт. Прогнило, переламалось тут, тут, тут. Ну, в принципі, я вже все показав, тут нема вже що розказувати. Е, скажімо так, скрутили навісуху. Е, завтра їдемо по матеріал, виясняти, що у нас є. Будемо дивитися, будемо брати профіля, будемо гнути листи, чи як там вже будемо завтра коригувати це діло. І відповідно, е, коли вже зробимо, скажімо так, шаблон буде готовий, вже ж тільки тоді будемо зрізати це, висверлювати, що тут є. Наразі по цьому автобусу все, ну бо його латати є ще і є. От, тут моменти такі серйозні. І то аж вон допереду, це вся біда.
От як бачите, тут це все погнило, от бачите, тут вже варили, тут все такими прихваточками нашмаркали. Коротше, і не захистили. Відповідно, це все діло погнило. Ой. Ну, відповідно, ця вся біда погнила, і будемо завтра, скажімо так, починати вже локально ремонтувати. Тобто перекладена буде у нас ця одна, цю ми просто цього вичистимо, залатаємо. Ну і всі ці моменти треба буде варити, відповідно, задню панель. Бо, на жаль, я в продажі поки що не знайшов, скільки я не моніторю, щоб знайти іменно такі ремонтні часті, нема. Е, я знаю, у мене там є один постачальник ось таких во кузовних частей дивиться. Е, якщо щось маєте, або канали де такі взяти, або напишіть мені в коментарях. Буду радий, як то кажуть, знайти, пошукати, звернутися. Якщо, може, і торгуєте ви цим питанням, то запросто придбаємо. Бо такі речі вигинати прийдеться нам тоді з профіля і, ну, хоча б двойка, тройка метал, щоб воно служило. Тоньше тут нема що навіть пробувати ліпити. Відповідно, це все діло будемо по-любому брати тільки нове, тому що я знаю, що зараз там хтось скаже, що можна купу там старих металів знайти, грубих, які будуть служити. То все лажа, воно все потім буде слоїтися, гнити. Нафіг нужно. Давайте трошки будемо освіжати це все діло. Ми мусимо його трошки оживити. Всім па.